Андрій Кузьменко, Скрябін, Сука війна. Ти прийшла в мою хату брудна й немита і постукала в двері церковним дзвоном, не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди. Розтрощила мій дім і пішла до сусідів, хоч і їхні родини ні в чому не винні, поробила з людей страшних ворогів і, рахуючи гроші, сміялась їхно. Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла, стара проститутка сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю. Навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати. Ти зігнала мене із дивана в окопи, телевізор мені замінила прицілом, і за день я старію, ніби за роки, за що ти із мене звірюку зробила? Ну, і хто тебе кликав? Чому ти прийшла, стара проститутка сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба? Яка їх ціна? Мої бідні батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина, і краще самі би раніше вмирали, щоб не бачити, як гине їхня дитина. Ми складали копійки, ліпили докупи своє щастя, нехитре на сорок квадратів, а ти заявилася в мене під дахом, щоб разом із небом його відібрати. Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла, стара проститутка сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба? Яка їх ціна?